Всім привіт! Зараз ми у Гостомелі, і ми приїхали сюди знімати нашу традиційну програму БезГугла.
Бажаємо вам приємного перегляду. Як бачите, ми вже в жилеточках, вже не в футболках, на них не написано БезГугла, але я думаю, що по нам зрозуміло, що ми не прості дівчата. Ми журналістки, у нас зйомка програми «Конкурс грошової винагороди». Три питання за кожну правильну відповідь п'ятдесят гривень. Спробуйте про Гостомель. У вас такий милий песик, до речі. <laughs> Подобається. А, яку назву у давнину, ймовірно, мав Гостомель? Городець, Донець, Остромир.
Остромир, можливо.
Правильна відповідь, бачите? О, господи, тут, тут до нас всі прибігли. А, відчепись, будь ласка, я тебе боюсь. Е, ск... <laughs> Скільки людей на початку дві тисячі двадцять другого року проживало у селищі? п'ятнадцять тисяч шістсот дев'ять осіб, чотирнадцять тисяч п'ятсот одна особа, шістнадцять тисяч чотириста сімдесят.
Думаю, перший варіант.
Це правильна відповідь, бачите, дві правильні відповіді підряд. У парку «Щасливий» на муралі зображено літак «Мрія». Скільки фарби було використано для створення малюнку? двісті сімдесят кілограмів, сто п'ятдесят кілограмів, біля трьохсот кілограмів.
А, думаю, теж перший варіант.
Ні, це неправильна відповідь була, але ви впевнено йшли до перемоги. А, щоб все було чесно, ми забираємо п'ятдесят гривень за одну неправильну відповідь. Ваш виграш, ваші сто гривень.
Дякую.
Тримайте. <laughs> Перевіряйте.
Зараз. Дякую.
Ай, які гарненькі. Гарного дня. Гарного дня. Яку назву у давнину, ймовірно, мав Гостомель? Городець, Донець, Остромир.
Ще раз.
Яку назву дав...
Ні, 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 відповідь.
А, <laughs> Городець, Донець, Остромир.
Городець. О, Остромир.
<laughs> Зараховуємо? Зараховуємо, це правильна відповідь.
Клас.
<laughs> Скільки людей на початку дві тисячі двадцять другого року проживало у селищі? п'ятнадцять тисяч шістсот дев'ять осіб, чотирнадцять тисяч п'ятсот одна особа, шістнадцять тисяч чотириста сімдесят.
чотирнадцять. Ні.
Ні, не чотирнадцять. <laughs> У парку «Щасливий» на муралі зображено літак «Мрія». Скільки фарби було використано для створення малюнку? двісті сімдесят кілограмів, сто п'ятдесят кілограмів, біля трьохсот кілограмів.
Біля трьохсот кілометрів.
Це правильна відповідь. Бачите, не місцева, а виграли сто гривень. <laughs> Так, щоб все було чесно, п'ятдесят ми забираємо. Ось ваш виграш.
Дякую вам.
Перевіряйте.
Клас, дякую.
І ми вам дякуємо.
Хто з вас спробує?
Я?
<laughs>
Я, я нічого не знаю. Ну.
Ну, давайте на інтуїцію тоді. Яку назву у давнину, ймовірно, мав Гостомель? Городець, Донець, Остромир.
Остромир.
Правильна відповідь, ну і що ви не знаєте? <laughs> Е, Скільки людей на початку дві тисячі двадцять другого року проживало у селищі? п'ятнадцять тисяч шістсот дев'ять осіб, чотирнадцять тисяч п'ятсот одна особа, шістнадцять тисяч чотириста сімдесят осіб.
чотирнадцять.
Ні, не чотирнадцять.
Ну, хто сумнівався?
<laughs> Е, У парку «Щасливий» на муралі зображено літак «Мрія».
Я все це перший раз.
Скільки фарби було використано для створення малюнку? двісті сімдесят кілограм, сто п'ятдесят кілограм. Вау. Клас. Заново.
триста.
Ну, правильна відповідь. Тоді не кажіть, що ні, не знаєте. Все ви знаєте. І сьогодні цей випуск вела я, тому що Даша в нас трохи так <laughs> не в тому настрої. Е, Трошки на неї вплинула осінь, хтось трошки захворів.
Да.
А ви не хворійте, <laughs> не треба. Даша захворіла, перепрацювала.
Не хворійте і слідкуйте за інформатором Біг.